Вітаю! В ефірі інформаційні деталі дня на двадцять першому каналі. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. У Мукачеві все спокійно. Остання доба для містян минула без ексцесів. Прогнози лікарів щодо чоловіка, який отримав поранення у голову, невтішні. Знову мітинг. Цього разу закарпатці висловлювали переконання, право на застосування зброї мають виключно правоохоронці. Налякані туристи. У готелях Мукачева почастішали відмови від заброньованих номерів. Тихий ранок, ніч на вівторок та день для Мукачева минули спокійно. Місто живе у звичайному режимі, кажуть у мерії. А важко поранений у суботній стрілянині чоловік залишається у критичному стані. Як повідомили лікарі Мукачівської Ц Р Л, шанси на одужання після поранення у голову невисокі. Частину поранених уже відпустили додому, а інша залишається в обласній лікарні Ужгорода. У прес-центрі С Б У близько двадцять третьої години понеділка повідомили, що затримали двох представників правого сектору, причетних до подій у Мукачеві. Чи йдеться про тих двох, які засвітилися у селі Бобовище вдень, невідомо. Тривають допити.
У помешканнях осіб, з якими виник конфлікт правого сектора, виявлено та вилучено вогнепальну, нарізну та гладкоствольну зброю, а двох затриманих представників правого сектора, які брали участь у стрілянині у центрі Мукачева, а спецрейсом доправлено в Київ для проведення чесного і об'єктивного розслідування. Ще двоє під охороною перебувають у лікарні.
Ужгородці мітингують. Цього разу на підтримку міліції. Більше сотні містян зібралися під будівлею управління М В С у Закарпатській області, аби висловити своє переконання. Конфлікти не можна вирішувати зі зброєю, навіть прикриваючись патріотичними мотивами. Учасники акції переконані, носити і застосовувати зброю мають право виключно правоохоронці. Також люди прагнули почути відповіді щодо подій, які відбуваються в області, та домогтися об'єктивного розслідування справи і затримати винних. Мітингувальники наголошували, Закарпаття – мирна область і ніхто не хоче, аби тут повторилися події, які зараз відбуваються на сході України.
Зібрались небайдужі мешканці міста і в області. Взагалом, ви бачите, присутня дуже велика кількість людей стосовно тих подій, які відбулися в Мукачеві. Адже люди, громада міста не хоче допустити того, що відбулося в Мукачеві, і не хоче допустити тих подій, щоб ті події, які розвиваються на Сході, саме щоб вони тут відбувалися в нашій мирній області.
За півгодини мітинг перемістився під стіни Закарпатської облдержадміністрації. Хотіли отримати відповіді на ті ж запитання і вимагали відставки голови О Д А. Ми запитали у закарпатців, чи довіряють вони нашій міліції нині і чи підтримують монополію держави на використання зброї. Відповіді у рубриці «Громадська думка».
Я нікому не довіряю, я сам собі вже не довіряю, не бо <laughs> міліції довіряв.
Тому що довіряємо їм.
Не довіряю, не довіряю.
Про поліцію не дуже думаю, а чи я їм довіряю, я не знаю. Хочемо бачити якісь хороші результати, позитивні зміни. Поки що їх не бачимо, тому, напевно, ні.
Звичайно, що там більшість є позитивних хлопців, професіоналів своєї справи. І повністю говорити, що їм вірити чи не вірити, це важко сказати. Думаю, хорошим вірю, а не хорошим ні.
Довіряємо міліції завжди. На кого сподіватися тоді нам? Мусимо довіряти.
Ну, звичайно, логічно, здравомисляча людина після цього всього не буде довіряти міліції.
Я довіряю поліції.
Траса Київ-Чоп біля Мукачева відкрита лише для військової техніки та правоохоронців. Цивільний транспорт об'їжджає перекритий відрізок через місто. Дорогу у цьому місці, нагадаємо, перекрито вже четверту добу. Час від часу трасою проїздить бронетехніка, поруч кружляють гелікоптери. Самі ж мукачівці відзначають, загалом військової техніки поменшало, у місті стало спокійніше. У готелях Мукачева збільшилася кількість відмов від заброньованих номерів. Через резонансні події останніх днів туристи часто відмовляються від екскурсій та місць у готелях. У турфірмах кажуть, їм частіше телефонують і цікавляться ситуацією, іноді просять переносити ознайомчі тури на інші дати. Але найгірші справи йдуть у готелі «Червона гора», який опинився мало не в епіцентрі подій. В адміністрації повідомили, що з суботи в готелі майже порожньо. Зайняті лише чотири номери, в одному живуть журналісти, ще у трьох – військові. Проїзд до готелю досі заблокований військовою технікою. Навіть туристична група, яка мала приїхати за тиждень, відмовилась від проживання у готелі через побоювання щодо загострення ситуації. Більше телефоном розкаже наш мукачівський кореспондент Мар'яна Савицька.
Наразі ситуація в Мукачеві спокійна. Через обстріл одинадцятого липня та спецоперацію, яка триває з цього приводу на Мукачівщині, потенційні туристи почали просто обривати телефони, підтвердили нам у місцевих турфірмах. Цікавляться, яка тут ситуація і чи безпечно у місті. Поодинокі відмови від номерів є, проте більшість туристів планують приїхати до міста у заплановані дати.
Ми запитали у закарпатців, чи вплинуть на їхню думку останні події у Мукачеві на туристичну привабливість області. Відповіді у нашій традиційній рубриці «Громадська думка».
Я думаю, що ну, хто хотів приїжджати в город, ну, якби на Закарпаття, подивитися, то це не буде мішати, мішати туризму.
Ну, якщо з східних областей, то я думаю, все рівно будуть люди їздити до нас. А, ну, бо там гірші якби події, ніж у нас. Ну, а так, в принципі, з Києва, може, менше будуть їздити.
Думаю, що навіть увеличиться інтерес.
Через ці події? Да, тому що багато буде інтересно все-таки, що тут відбувається.
Ну, не знаю. Я думаю, що трошки це буде напружувати. Будуть просто люди міркувати, думати і приймати рішення щодо того, щоб сюди відвідувати наше Закарпаття.
Я думаю, що трошечки може зміниться, але все рівно люди, як їздили сюди, так і будуть їздити.
Я думаю, що не зміниться. Тобто людям, хто їде сюди, то вони їдуть зовсім не для того, щоб дивитися на якісь розборки.
Я думаю, що будуть, тому що їздить море людей. Я знаю, що зараз, відколи море у нас пропало, то дуже багато стало їздити.
Після недавніх подій Мукачеві, що сталося, трошечки бояться, але, в принципі, нічого такого страшного. Тобто дзвонять, питаються інформацію, все нормально, приїжджають гості всі.
Ямковий ремонт ужгородських доріг, як завжди, затягується через погоду та особливі технології. Роботи розпочали півмісяця тому. На латання дорожнього покриття передбачили більш як три мільйони гривень. За традицією, спочатку розривають асфальт, відтак залишають на кілька днів, а то й тижнів. І, як жартують ужгородці, чекають дощу, аби почати ремонт. Олена Остапчук більше.
Ями з круглих перетворилися на квадратні. В Ужгороді розпочали черговий сезон ремонту доріг. На вулиці Берчені більшість квадратів на дорозі ще з минулого тижня. Водії неспішно об'їжджають вибоїни крізь пил. Робітник Юрій саме очищує ями від бруду.
Кажу, йдіть отам от начальство.
А ви не можете розказати нам, що ви робите?
Дую ями, що роблю.
Що робите?
Видуваю ями.
А для чого?
Для того, щоб була сцепка з асфальтом.
А коли їх мають зробити?
Сьогодні.
Водії ж у те, що ями таки залатають цього ж дня, не вірять. Хіба що, іронізують, погода зміниться. Тоді і зчеплення з дорогою кращим буде.
Зроблять по неділі, по дві стоїть, поки ми не знаю, що там ждуть, чи дождя, чи якісь другі проблеми. От, обично кажуть, ждуть дождя для того, щоб не треба було, легше лягає асфальт тоді.
На вулиці Легоцького теж кипить робота. Працівники КШЕПу із крейдою в руках позначають місця, де вирізатиметься асфальт. Далі у хід іде мітла, лопата та дорожня фреза. Водії тим часом змушені маневрувати між робітниками та баюрами.
Це катастрофа, це неможливо, ви розумієте?
Я предлагаю вообще, що одна бригада має розривати, друга має сразу йти засипати, тому що місяцями, коли дощ паде, от тоді вони заливають, а воно ся не принимає.
Водії переконують, ямковий ремонт – гроші закатані в асфальт. Інша справа – європейські технології. І далеко їздити не треба. У сусідній Словаччині від латання давно відмовилися.
Бачу, як там роблять. Дорога така, що наші ще дуже далеко до неї. Вони зривають слої по, по два, по три кілометри дороги зривають і кладуть зовсім нове покриття із, із сіткою і так далі. Так що на, ну, нашим дорогам ще дуже, дуже багато працювати.
У нас тим часом продовжується традиційний ямковий ремонт.
Скажіть, будь ласка, чому ви спочатку ями вириваєте, а потім через тиждень їх робите?
А то вже не від нас залежить. Буває і таке, що через тиждень, але то не від нас залежить. Нам сказали, що вибити ми вибили. Буде асфальт. А чи він буде, чи не буде, то вже не, питання не до нас.
Відповідальний за ремонт робіт начальник ШЕПу Іван Довбак розповідає, ремонтувати ужгородські дороги за європейськими методиками нам заважають українські реалії.
Там кількість більша бригад, а нам по фінансуванню не дозволяє зробити стільки бригад. Ну і по-друге, ви знаєте, ямковий ремонт допускається при пошкодженні до десяти процентів від ста метрів, наприклад, площі загальної. Але бачите, що у нас дороги настільки вже фізично зношені, що вже не десять процентів, а сімдесят процентів.
Тож поки на ужгородських дорогах, де потрібен капітальний ремонт, робитимуть ямковий, та ще й з порушенням технологій, баюри та вибоїни ніколи не зникнуть. Зате у робітників завжди буде робота.
У центрі Ужгорода два дні не буде світла. Електропостачання відключатимуть через реконструкції, повідомили в Ужгородському міському районі електричних мереж. Так, чотирнадцятого та п'ятнадцятого липня з дев'ятої до шістнадцятої тридцять світла не буде по вулиці Собранецькій від будинку номер один до номеру двадцять п'ять, а також частково по вулицях Крилова і Ференца Ракоці. Тож комунальники просять підлаштуватися під графік відключень. Біля Ужгорода горів будинок, збитків на триста шістдесят тисяч гривень. Ймовірна причина – підпал. Уночі чотирнадцятого липня у селі Барвінок Ужгородського району загорілася прибудова до житлового будинку. Вогнем знищено дах та частину автомобіля, який знаходився всередині. Нині загорання ліквідували, встановлюються точні причини та збитки пожежі. На щастя, постраждалих нема. Які причини частих загорань на Закарпатті та як уберегтися від пожежі у будинку чи квартирі, нам розкаже начальник відділу інформації та комунікації з громадськістю управління Де Ес Ен Ес України у Закарпатській області Федір Філіп. Вітаю вас.
Вітаю.
Остання пожежа з трагічними наслідками в Ужгороді була на минулих вихідних. Тоді, на жаль, загинуло двоє людей, з них одна дитина, ще п'ятеро постраждали. Яка причина все ж таки?
Ну, зараз на даний час щодо причини говорити зарано. Дві домінуючі версії, відповідно до яких, які вважаються якби найголовнішими. Перша версія – це Є необережне поводження з вогнем під час паління самим власником помешкання. І друга версія – це така, як використання відкритого, джерел відкритого вогню. Тому що, як відомо, через несплату комунальних послуг дане помешкання було відімкнене від електропостачання.
Останнім часом на Закарпатті побільшало загорання. От як ви вважаєте, з чим це можете, з чим це може бути пов'язано? З періодом того, що сухостою багато, що така спекотна пора все ж таки, чи може щось інше?
Ця спекотна погода, навіть дуже, дуже спекотна погода, яка спостерігалася на протязі декількох тижнів, вона зробила свій внесок у погіршення пожежної обстановки. Фактично на сьогоднішній день у нас спостерігається збільшення десь порядка на двадцять відсотків кількості пожеж. Маємо тисячу шістдесят два загорання проти вісімсот п'ятдесят вісім за аналогічний період минулого року.
Як убезпечити свою квартиру чи будинок від пожежі, чи взагалі це реально? Можливо, дайте, будь ласка, кілька порад. От варто перевіряти проводку, газові котли чи ще щось.
Звичайно, кожен, кожен період року він має свої особливості. Ну, пожежі в квартирах зазвичай в більшій мірі виникають через несправну електропроводку. Або несправна, або може бути увімкнено одночасно в одну розетку багато електроспоживачів, що в свою чергу призводить до перевантаження електромережі, як наслідок відбувається коротке займання, ну і починають, починається займання тих предметів, які безпосередньо увімкнені. Ну, звичайно, що більшість будинків, і як показує статистика, що в більшій мірі пожежі виникають у будинках, які побудовані там тридцять, ну, двадцять і сорок, деякі і шістдесят років тому. Звичайно, у той час, коли вони будувалися, такої кількості електроспоживачів не було. І електропроводка була розрахована, ну, максимум там на два-три енергоспоживача. І, в принципі, на той момент було достатньо. А зараз у житлових помешканнях, у квартирах у людей дуже велика кількість якраз електропобутової техніки, яка нерідко і спричиняє виникнення пожеж.
А як діяти, якщо все ж таки помітили загорання у будинку?
Ну, під час загорання у будинку перше, що необхідно зробити, це зателефонувати за номером сто один і повідомити про все в оперативно-рятувальну службу. Якщо є можливість, в першу чергу також по можливості покинути приміщення, покинути зону, зону пожежі, там це місце. Пересуваючись, якщо, приміром, пожежа застала людину в далекій кімнаті, їй потрібно проходити через осередок пожежі або через задимлений, задимлену кімнату, взяти безпосередньо чи якусь, якусь річ, просто за, за, закрити <clears throat> ротові і носову порожнину, для того, щоб менше диму попадало у це.
Дякую вам.
Дякую вам.
Про те, як уберегтися від пожежі у будинку чи квартирі, нам розповів начальник відділу інформації та комунікації з громадськістю управління Де Ес Ен Ес України у Закарпатській області Федір Філіп. Залишайтеся з нами, випуск деталей продовжується стислим оглядом інших актуальних новин. У Мукачеві повідомили про замінування. Повідомлення про вибухонебезпечний предмет в одному з автомобілів надійшло до міськвідділу міліції. На місце виїхали правоохоронці, пожежники та рятувальники. Замінованого легковика не знайшли. Через перевірку було зупинено рух вулицею Ярослава Мудрого. Зараз його вже відновили. Кількість вакансій на Закарпатті цього року менша, ніж минулого. Так, у червні дві тисячі п'ятнадцятого ця цифра на двадцять шість відсотків менша, ніж в аналогічний період минулого. За цей рік вдалося працевлаштувати майже п'ять тисяч краян, тоді як у дві тисячі чотирнадцятому на десять відсотків більше. Серед зареєстрованих безробітних на Закарпатті найбільше жінок – шістдесят вісім відсотків, тоді як частка молоді до тридцяти п'яти років – сорок три відсотки. Найбільше працевлаштованих у червні в Іршавському районі, найменше – у Міжгірському. Нікуди не йдіть, маємо ще багато цікавої та корисної інформації, зокрема про таке. Юний розумник, випускник, який набрав по двісті балів одразу з двох предметів, розповів нам секрети свого успіху. Виноробна столиця Угорщини. Наші журналісти побували у легендарному регіоні Токай і знають, у чому секрет місцевих вин. Карпати повертаються. Триразові чемпіонки України почали підготовку до нового сезону. У Закарпатті вундеркіндів, які набрали на ЗНО максимум цього року аж двадцять п'ять. Це рекордна кількість, адже у минулому році на двісті балів зовнішнє незалежне тестування склало усього семеро наших випускників. Є й один школяр, який набрав максимальний результат відразу з двох предметів – української мови та літератури і біології. Хто цей розумник та який секрет його успіху, знає наша Наталка Ігнаті. Семен, випускник Ужгородської школи номер шість, єдиний серед двадцяти п'яти учасників ЗНО в Закарпатті склав тестування на двісті балів з двох предметів – української мови та літератури і біології. З третього предмету хімії до максимуму не вистачило всього чотирьох балів. Хлопець зізнається, навчався так активно лише останній рік. З гуманітарними науками допомагали вчителі та репетитори, а от біологію вивчав самостійно. Розумник зізнається, деякі питання тестів були для нього дуже складними.
В українській мові було таких два тести, де я сумнівався, і просто видно, чи доля, чи що допомогла мені, я вгадав ці два тести. Не очікував, що буде от Два предмети, да, по двісті балів. Ну, коли вже отримав два по двісті, думав, що і третій буде двісті. Ну тут знову, <laughs> як це виявляється, облом.
Головна підтримка була від батьків. Мама Семена – вчитель з англійської мови. Проте ідею, щоб син поглиблено вивчав саме іноземну, не нав'язувала. Каже, лише допомагала із організацією навчання.
Він казав, що йому це не подобається, що мови геть нелогічні, що мови геть, в них нічого цікавого немає. Натомість там біологія чи хімія їх цікавіше вчити. Але як не диво, що українську він все-таки хорошо здав, так що хоч і не цікаво, але він це зміг вивчити.
Учителька з української мови та літератури і класний керівник хлопця Оксана Андріївна теж не приховує гордості. У її класі ще двоє школярів набрало високі бали з української мови та літератури.
Пишаємось також учнями Тарасюк Юлією, результат якої на ЗНО з української мови та літератури є високим – сто дев'яносто сім балів, Булецею Андрієм – сто дев'яносто п'ять балів. Семен взагалі завжди впевнено йшов до своєї мети. Він вмів поставити перед собою ціль і рухатися до успіху.
Завдяки такому результату хлопцю легко обрати виш, бо його раді бачити в усіх закладах, навіть за кордоном. Закарпатські вузи на абітурієнтів-рекордсменів чекають з нетерпінням. Відразу на безкоштовний. Не зараховують, але вмовляють подавати документи.
Це найкращі учні шкіл, найкращі випускники шкіл, і ми е, їм, ми раді їх бачити, тому що це, скоріш за все, наші майбутні викладачі, доценти, професори, і ми будемо їх агітувати, переконувати.
Та Семена переконати буде важко, адже хлопець уже вирішив, хоче стати лікарем і подаватиме документи до Львівського, Вінницького або ж Київського медичних вишів. Там, переконаний, працевлаштуватися буде легше. У майбутньому розумник мріє відкрити свою приватну клініку. Якщо напій, то вино, якщо вино, то лише Токай. Ці слова королеви Австро-Угорської імперії Ержебет стали гаслом і гордістю для п'ятнадцятитисячного регіону на сході Угорщини. Нині у маленькій провінції Токай працює тисяча виноробів. дев'яносто відсотків – це приватні винороби зі столітніми родинними традиціями благородної справи і не більше десятка технологічних заводів з іноземними інвестиціями. То які вони, токайські традиції виноробства нині і чи їдуть туристи за легендарним фурмінтом та мускатом? Дивіться далі. Середина липня. В угорській провінції Токай затишшя. Виноград достигає на родючих схилах, вино відстоюється у бочках та пляшках. На виноробнях майже нема працівників. Гаряча пора тут починається з вересня. На зборі врожаю зайнятий чи не кожен третій місцевий житель. А на гучні фестивалі та дегустації приїздять тисячі туристів.
Мер зразкового містечка підраховує, щороку завдяки туристам бюджет Токаю поповнюється на двадцять вісім мільйонів форинтів. І це лише скромний туристичний збір.
Egy olyan elismerés a városnak, ami, ami egy rangot is jelent, és egy lehetőséget is arra, hogy tovább fejlődjön és a turizmuson kívülről előrelépjen.
Наша історія та виноробні традиції – головний бренд цієї частини Угорщини. Це наше багатство, те, чим ми з гордістю ділимось з кожним гостем. Влітку більше туристів в Токай приїздять на вихідних.
Tokajnak a szőlő és bor kultúra jelentette azt a hatalmas történelmi elismerést, ami a világhírnév vezette.
Це словаки, українці, німці, чехи, угорці з іншої частини країни. Але справді гаряче тут стає у вересні-жовтні. По унікальне вино з родзинок до нас їдуть навіть з Японії та Америки.
Ezt elsősorban a
До високого сезону ще два місяці, розповідає і виконавчий директор муніципального готелю Томаш Гері. Цей тризірковий заклад збудований на кошти Євросоюзу. Він один з трьох найбільших у регіоні. Номери європейського стандарту, сауна з джакузі, дитячий майданчик. Вартість двомісних апартаментів – сімдесят-вісімдесят євро.
Mi a szállodánkban huszonhárom szobánk van, hatvannyolc embert tudunk elhelyezni.
Ми можемо поселити максимум шістдесят вісім гостей. У вересні-жовтні у нас нема вільних місць.
Van különböző osztályunk, egyszerű van egy ingyenes wellness részünk is, jacuzzi van, három sauna van felszerelve.
Це муніципальний готель. Його збудували за кошти Є С, частково співфінансує місто. Ми ж у свою чергу надаємо приміщення та всі необхідні послуги для офіційних заходів, поселяємо делегації тощо.
Az ország belföldi turizmusra ugye megpróbáltunk egy külön marketinget felvenni, mert ugye a külföldi turisták jellemző.
Зараз готелю три роки. За п'ять маємо вийти на самоокупність.
Аби відчути угорську гостинність, багато туристів селяться у садибах приватних виноробів. Таких тут близько тисячі. Лише в центрі маленького чотиритисячного Токаю більше десятка пінциків. Так в Угорщині називають винні підвали та дегустаційні зали.
Évente körülbelül tízezer palack bort készítünk, ennek a nagy részét itt tároljuk, és körülbelül ennyi
Щороку ми без проблем продаємо усі десять тисяч пляшок власного напою у руки, по інтернету, на дегустаціях. Справа прибуткова, але розширюватися не плануємо, бо ж землі обробляємо самі, виноград збираємо і чавимо вручну.
palackot adunk el. Ez gyakorlatilag nincs helyi értékesítés, tehát a borainkat kereskedelmi forgalomban nem lehet megtalálni, tehát üzletekben, szupermarketekben.
Саме у цьому цінність токайських вин.
Петер родинний бізнес веде разом з сестрою. Його будинок на затишній вуличці в самому центрі Токаю. За тридцять років сім'я Воргей заснувала власну торгову марку та завоювала довіру клієнтів з Японії та Південної Африки. Усі вина тут роблять власноруч, навіть етикетки на пляшки клеять вручну. Найдорожче вино коштує шістдесят п'ять євро, молодші – дешевші – десять-дванадцять. Восени під час дозрівання врожаю наступає період дощів і туманів. Саме в цей час виноградники й вражає благородна цвіль, через яку зрілі ягоди не гниють, а зародзинюються просто на лозі, перетворюючись на унікальну сировину. Бочки та пляшки з вином зберігають у старих підвалах. Сіро-зелена м'яка цвіль тут усюди. У ній, кажуть, одна з таємниць токайського вина.
Yeah, it's it's different. So it's I like the Tokaj wines because they are combining very uh, well uh, sweetness with uh, acidness, and so it's very uh, tasty, refreshing, and also the normal ordinary ferment uh, are very uh, fruity uh, wines like uh, and so.
Я приїхав у Токай вдруге, у винах тямлю, бо сам зі східної Німеччини. У нас також розвинене виноробство. Скажу щиро, угорці недооцінюють потенціал своїх вин. Вони неймовірні, їх не можна порівняти з жодними іншими. Багаті й медові. Думаю, у Європі їх має бути більше, і платити за них хороші гроші, повірте, будуть.
And I
На це жителі п'ятнадцятитисячного регіону Токай дуже розраховують, бо винищені у сімдесятих-вісімдесятих роках виноградники тут зараз активно відновлюють, а вісімдесят відсотків місцевих напоїв експортують за кордон. Культивують традиційно угорські сорти – фурмінт і мускат. А держава охочим займатися виноробством надає пільги, відшкодовує половину вартості землі, повертає п'ятдесят відсотків витраченого на техніку та обладнання і дає десять років податкових канікул. Відпочили і до роботи. Ужгородські Карпати повертаються. З понеділка триразові чемпіонки України розпочали підготовку до наступного сезону. Поки гандбольна команда готується в Ужгороді, щодня по два тренування. Цього сезону у клубу амбітні плани, тому працюють з великою мотивацією. Як відновлюють форму та що нового в кращій команді Закарпаття, дізнавався наш Денис Фазикаш.
Декілька кіл навколо озера, без зупинки, а потім фізичні вправи та робота з м'ячем. Саме таким чином триразові чемпіонки України поступово набирають форму після відпустки. Цього тижня перші тренування доволі виснажливі. Тренери зізнаються, робота тільки почалася. Наразі придивляються, хто в якому стані, і вирішують, як працювати далі.
У нас тільки починаються тести, будуть тестування команди, визначимо фізичну підготовку. До цього ми маємо ще зробити медогляд. Ну, в принципі, видно, що деякі дівчата попрацювали літом, а деякі просто нічого не робили.
Наразі основна проблема колективу – це кадри. У команді є втрати. Ірині Компанієць доведеться лягти на операцію через травму плеча. Тому доведеться їй шукати тимчасову заміну. Але є і приємні новини. Після довгої перерви у гру повернеться кращий бомбардир команди.
Я восстановилась, полгода у меня было восстановление. Спасибо нашим тренерам, они меня подняли на ноги. Сейчас еще работаем над этим. Думаю, пройду сборы и наберу полную форму, да, и в бой.
А він буде цікавим. Цього сезону Карпати гратимуть особливо яскраво. Для цього з командою навіть працюватиме тренер з Голландії, добре знайомий вболівальникам Антон Ван Босхотен.
Um, at last I'm finished my work in uh, Holland, and now I have time to occupy myself here with handball Uzhhorod.
Я завершив свою роботу в Голландії, і я вирішив допомагати розвивати гандбол в Ужгороді. Я добре знаю цю команду, співпрацюю з нею три роки і вирішив залишитися саме тут.
Uh, I was already tasting it for three years, and it's tasting that good.
Європейський досвід тренера Карпатам має знадобитися, адже цього сезону перед командою непрості завдання.
Для Карпат цього року, ну, боротися за золото, за кубок, тому що в цьому році буде і чемпіонат, і Кубок України. Ну і показати гру в Єврокубках для того, щоб закріпити себе в Європі як європейський клуб, який вміє грати гандбол.
А гандболістки таким задачам навіть раді, аби швидше набрати форму, навіть у футбол згідні грати.
Наступного місяця команда традиційно проведе збір на Рахівщині, покращуватиме фізичну форму в горах. Після робота в залі з м'ячем. А вже у вересні на Карпати чекають перші офіційні матчі.
Такими були інформаційні деталі вівторка. Бережіть себе. На все добре.